Кому був потрібен Ланос, поляк, у нас на автопоінті він є. 2700 він коштує, 1.5 газ бензин. Обов'язково 1.5 газ бензин. Що у нас, бачите, який червоний колір. У нас пробігу тільки 150 тисяч. Він не скручений, нічого. Машина з-під деда, понимаете? Мотор в ідеальнішому состоянии, кузов також. LED, оптика стоїть у нас. LED. Все ручне, зато надійне. 100%. Посадочка. Посадочка як у бога якогось, понимаете, сідаєте. Оп, і все, і ваш Ланос. Запчасти дуже легко знайти на цей автомобіль, вообще без проблем. Заводиться як часики вот сейчас. Бац. Сцепление обязательно выжимать надо. Свет, габариты, дальний, все работает. Даже корректор фар есть. Противотуманочки, аварийка у нас. Такий у нас вентилятор. Можно холодный воздух выбрать, можно горячий воздух выбрать. И обдувы які. И куда обдувы. В рот, в ноги, в голову, то есть куда хочете. Магнитолочка вот така у нас, бачите, оп, шина, оп. Два подстаканники, де ви такі бачили вообще, а? За 2700. Вот сюда можно тоже что-то положить, например. Что сзади, удобно, комфортно сидеть, кстати, я вам скажу. За собой, тем более, у мене рост великий. Оп, можна ручечка подержаться за себе. Дивіться, даже можна щось покласти сюди, вон, пепельниця, типа. Сюди можна там кофе поставити якісь. Стекла всі відкриваються, крутиш педалі і все відкривається. Багажник у нас достойний такий, знаєте, великий, фаркопчик, розеточка. Якщо в село, по селу тягать прицепчик, буде все окей. В принципі, все, що. Ось така машинка буде вам за 2700. А якщо сьогодні приїдете, ще буде знижка. Так що, друзі, чекаємо на автопойнті Білогородки, Софіївська, 19. І ця червона бестія буде ваша.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.